Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, як правильно та безпечно помити свій автомобіль власноруч, без пошкоджень лакофарбового покриття та без подряпин. Поїхали!
Ось у такому стані моя машина зараз. Чорна, але скоріш за сіра від пилу. Час навести лад. Сьогодні мийка буде в два етапи. Попереднє очищення піною, щоб розм'якшити і змити бруд. Та другий – миття шампунем, аби машина дійсно засяяла. Нагадаю, наша головна мета – помити машину і не нашкодити їй. Зверніть увагу, ви не маєте користуватись брудними губками або ганчірками. Вони лише розмазують бруд та псують лак. Для миття автомобіля мені знадобиться активна піна, ручний пінний розпилювач, я буду використовувати iChem Foam Pro два. До речі, про нього я зняв окремий відеоогляд, тож можете знайти його на каналі. Та автошампунь. Не звертайте уваги на бренди, якими я користуюсь. Це не реклама, тож кожен може обрати ті засоби, що підходять саме йому. Використовувати я буду піну кей два Bella Pro у пропорціях один до п'ятдесяти, тобто двадцять мілілітрів на літр води. Зараз я розведу розчин і можемо починати. Тож давайте приступати. Піну я наношу також і на диски, але це більш зараз для естетичного вигляду, ніж про ефективність. Диски та резину я мию окремою хімією. Тож перше правило. Наносимо піну знизу вгору. Це важливо. Так піна буде триматись довше, не буде стікати надто швидко і краще розчинить бруд. А також потрапить у важкодоступні місця, наприклад, під ручку або десь у дзеркалі. Обробити треба всі частини кузова – капот, дах, двері, бампер.
Обов'язково дайте піні попрацювати. Залиште піну на поверхні на три-п'ять хвилин. Не давайте їй висохнути, якщо сонце чи вітер, краще змивати раніше. Поки піна працює з однієї сторони, наносимо її з іншої по такій же схемі. Ви можете запитати, нащо мити машину в таких умовах та своєю хімією, бо на сьогоднішній день мийка самообслуговування знаходиться на кожному кроці. І я з вами погоджусь, але мені подобається іноді самому мити. Не знаю чому, але мене це наче заспокоює. Е, можна сказати, що я відпочиваю, коли цим займаюсь. Також дуже доречно мити машину з ціллю інспектування на нові подряпини та на нові пошкодження, які утворились внаслідок того, що жінка з'їздила до магазину. В мене буває таке. А також при виборі піни я звертаю увагу на декілька ключових моментів. По-перше, я дивлюсь на тип піни. Активна піна добре розчиняє сильний бруд і жир, тому підходить для дуже забруднених авто. Легка або м'яка піна краще підходить для регулярного догляду та чутливих поверхонь. По-друге, краще обирати засіб, що не пошкоджує лакофарбове покриття, тобто в ньому нема агресивних кислот, так ви уникнете плям і пошкоджень фарби. А додатково деякі піни містять ароматизатори або захисні компоненти, наприклад, віск або поліролі, які додають блиску і додатковий захист кузову. Ну і на останнє, звертайте увагу на відгуки користувачів. Отже, коли піна добре попрацювала і розм'якшила весь бруд, тепер важливо її правильно змити, щоб не залишилось плям і кузов залишився в ідеальному стані. Для цього найкраще взяти мийку високого тиску, але в мене її нема, тож я буду користуватися шлангом з хорошим напором води. Що ж, починаємо змивати піну. Рухаємось плавно, без зупинок, не затримуємось на одному місці, щоб не було розводів. Якщо ви користуєтесь мийкою, тримайте насадку десь тридцять сантиметрів від кузова. Ближче не треба, бо можна пошкодити фарбу або пластикові деталі.
Ще момент. Не давай піні висохнути на сонці, як я вже й казав. Якщо залишив її надовго, можуть з'явитись плями і, і, чесно кажучи, я перетримав піну, вона <laughs> трохи засохла в мене, бо я відволікався на зйомку відео. Також хочу зробити таке уточнення, щоб вам було цікаво дивитись і не нудно, я вирішив не показувати всі детальні кадри процесу нанесення та змивання піни, адже це досить монотонне і багаторазове повторення одних і тих же дій може втомити. Проте я постарався донести всі найважливіші і ключові моменти, щоб ви зрозуміли, як все правильно робити і на що звертати увагу. Якщо вам буде потрібно, завжди можна повернутися і подивитись детальніше, але зараз ми зосередимось саме на основному і корисному. Після того, як ми змили піну, нам треба попрацювати мікрофіброю. Як ви знаєте, це спеціальна тканина, яка дуже добре вбирає воду і не залишає подряпин на поверхні. Вона ідеально підходить для сушіння авто після миття, полірування і навіть для очищення скла та дзеркал. Коли ми зараз протираємо авто, треба працювати плавними рухами, не тиснути занадто сильно, так ми збережемо і блиск, і покриття. До речі, до скла краще використовувати окрему частину шматка мікрофібри, щоб не залишати розводів. Ще дуже цікава тема, на яку я обов'язково зніму відео, це про те, як доглядати за мікрофіброю та іншими щітками. Але зараз все ж таки хочу сказати, що після використання мікрофібри потрібно добре випрати. Краще не використовувати кондиціонери, порошки чи якісь відбілювачі. Мікрофібра – це просто must-have для кожного, хто хоче доглядати за своїм авто легко і ефективно. Переходимо до другого етапу миття. Для цього нам знадобиться тепла вода та автошампунь-концентрат.
Зверніть увагу, що у кожного свій шампунь. Тобто це не реклама, я вам його не нав'язую, купуйте те, що вважаєте за потрібним. Але завжди звертайте увагу на етикетку позаду та дотримуйтесь інструкції з використання. Також нам знадобиться ось така щітка з густим ворсом. Вона мені дуже подобається, цей густий ворс дуже добре наносить піну та змиває її. Ну і звісно, хочу порекомендувати вам підписатись на мій канал, як же без цього, бо я вже готую відео, як я і казав, про те, як доглядати за такими щітками та мікрофіброю, і сподіваюсь, вам вона буде корисна. Змачуємо щітку в цій піні і починаємо акуратно мити машину зверху вниз. Рухи повинні бути плавними і легкими, щоб не пошкодити лакофарбове покриття. Після того, як добре вимив машину, змиваю шампунь великою кількістю води, теж зверху вниз. І в кінці насухо витираю машину м'якою мікрофіброю, щоб не залишалось розводів і плям. Завжди після того, як я помию машину з піною і ретельно змию водою, я все ж таки мою ще раз другим етапом водою з шампунем. Бо після піни може залишатись неприємний ліпкий наліт на машині. А коли у вас тим більш чорна машина, тільки на ви виїжджаєте з мийки, відразу пиль, грязь осідає і машина втрачає вигляд, наче вона нова. От і все. Проста і ефективна процедура, яка допомагає підтримувати машину чистою і доглянутою. Витратили лише півгодини, а наша машина виглядає як нова.